Друзі, всім привіт! Сьогодні вже кінець серпня, початок вересня. Починаємо більш активно з, е, обращати, так сказати, внимание на саджанці. Починаються, починають вони потихеньку додаватись добриво для е, укорінення. І тому хотів сказати відосик, що вже, можна сказати, офіційно починаємо приймати кому потрібні саджанці, хто думає і ще ніяк не може оприділитись, так сказати, про саджанці. То, будь ласка, вже кому потрібно, хто планував, беріть, записуйтесь, тому що вже, можна сказати, більшу половину замовлено. І ще, можна сказати, каталонський на даний момент, ну то ще побачимо, буває, люди там від... не добирають, чи ще щось, грубо кажучи, каталонський вже замовлений точно. А офіційна, так сказати, трапезунд ще, в принципі, є, і можна по йому взяти як основний і до його брати остальні опилювачі, так як люди всі роблять. Тому е, рекомендую вам не зволікатися, а е, записуватись, тому що є люди, е, такі як, наприклад, дзвонять е, мені, е, буває, дзвонять і кажуть, е, є, да, розпитали там, порозказували. Добренько, ми е, тоді созвонимося ближче до того часу, щось візьмемо, запишемося і так далі. Е, то я завжди рекомендую це робити хоча б місяців за три, за чотири, тому що е, посадковий матеріал не безконечний і е, буває так, що людинка дзвонить вже, грубо кажучи, початку жовтня, а е, тих саджанців, яких вона хоч, хоче і в тому, так сказати, е, кількості, його вже просто немає. Тому, друзі, не зволікайте, заказуйте, записуйтесь, всім успіху. І я думаю, десь через тиждень вже почнемо потихеньку вже збирати горішки. Ось ті, які вже потихеньку достигають і так далі, будемо потрошку вже працювати. Сьогодні вирішив вашого часу забирати якнайменше. Бажаю вам успіхів, мирного неба, тому що сьогодні прилітало, що капець. І саме головне здоров'я, а всі дані є, що під відео, що на каналі. Телефонуйте, записуйтесь. Всім успіхів і удачі!